Володимир Вакуленко – дитячий письменник, поет, перекладач, автор 13 книжок, а ще активіст, волонтер, учасник Революції Гідності, незламний патріот України. В останні роки його знають насамперед як автора книжок для дітей. А ще він був ініціатором проєкту з друкування книжок українських авторів шрифтом Брайля. З початку російського вторгнення Володимир волонтерив та допомагав Збройним силам України, а ще вів свій воєнний щоденник. Батько письменника розповів, що Володимир вирішив закопати свій щоденник під вишнею на подвір'ї, сказавши: «Віддай, коли наші прийдуть». Він ніби відчував, що бути на волі йому залишилось недовго. 24 березня близько 11 години ранку до будинку, в якому жили Володимир Вакуленко з батьком і сином, під'їхав бус зі знаком Z. Письменника та його сина схопили, кинули у бус і повезли у напрямку Ізюма. Згодом стало відомо, що його сина відпустили, але жодної інформації, де перебуває Володимир, не було. Понад півроку рідні та друзі письменника намагались дізнатися про його долю. Проте все було марно. У всіх була велика надія, що Володимир живий, адже його так чекали батьки, друзі і син, якого він виховував один.
Російські окупанти викрали і вбили мого колегу, дитячого письменника Володимира Вакуленка. Ми з Володією листувалися, спілкувалися, планували якісь спільні виступи чи навіть збірки віршів, надсилали одне одному якісь тексти, і Володя завжди був дуже відвертим, дуже прямим. Тобто, якщо якийсь вірш йому подобався, він казав «супер», якщо ні, казав «вибач, не зайшло». І я, власне, дуже цінувала це в Володі, і коли він зник біля Ізюму, ми розуміли, що навряд чи він виживе. Але всі сподівалися, і в той час, як ми сподівалися, я написала вірш, присвячений Володі. Зараз хочу його прочитати. Моя країна найзамінованіша, зі зраненими лісами, луками, соняшниками почорнілими. Будьмо уважні, каже священник на недільній проповіді. Ми тепер завжди уважні, на шляхах і узбіччях, на берегах річок і озер, навіть на дитячих майданчиках, уважні до тих, хто поховав надію, поховав себе чи рідних.
Повернувся з війни чи полону, став правдою раніше за інших. Будьмо уважні, нагадує священник, навіть тим, хто втратив віру, уважні до дітей, які дорослішають швидше, ніж ростуть. Уважні до коханих, які розучилися цілуватись, до батьків, які посіріли так, наче від лютого сонця не бачили. Будьмо уважні, лунає знову, і я чую шурхіт у небі. Зграйки голубів літають між сонцем і місяцем, між мною і тими, хто дивиться згори. Я згадую ніжний вірш поета, зниклого безвісти, дивлюсь на голубів крізь солоні бризки на окулярах і шепочу самими губами: моя країна найзамінованіша, моя країна найдивовижніша.
Дуже важко усвідомити цю втрату. Дуже важко змиритися із людською жорстокістю, яка несе смерть, розруху і невимовну душевну біль. Та людина живе доти, поки живе в людській пам'яті. Вічна пам'ять вам, Володимире! Ви будете жити в наших серцях, у серцях тих, хто читатиме ваші книги.